Вітаю! З вами Сергій Родлер. Що відбувається з ринком нерухомості зараз і чи варто в неї інвестувати? У перші місяці бойових дій ринок нерухомості фактично зупинився. Мін'юст відключив доступ до майнового реєстру, щоб не допустити втручання в систему. Купувати нерухомість на вторинному ринку було небезпечно, бо перевірити, чи не заарештоване майно, чи справді продавець є власником нерухомості та інші моменти було неможливо. Наприкінці квітня цього року роботу реєстру частково відкрили в регіонах, де не ведуться бойові дії. Поки що бачимо позитивну динаміку. Будівництво відновлюється, продажі запускаються, зацікавленість у купівлі нерухомості серед українців зростає. Девелопери починають адаптуватися до нових реалій, вдаючись до антикризових рішень із курсом на подальший розвиток. Кожен різновид активу передбачає відповідну прибутковість, потенційні ризики та цікавість загалом. Портрети інвесторів у певні інструменти, як правило, різняться. Наприклад, нерухомість – це вибір людей із чималим капіталом та прагненням забезпечити собі пасивні грошові потоки. Але чи є зараз цей варіант правильним рішенням? Щодо привабливості поточних точок входу, ринок нерухомості в Україні не знижується. Зростають ціни на будівельні матеріали, зростає інфляція, а забудовники прагнуть утримати ціни. Усе це підігріває ціни, які не підкріплені попитом та підігріті здебільшого очікуванням продавців. За даними на червень цього року, у Львові зафіксовано подорожчання нерухомості на десять відсотків до дев'ятисот доларів за квадратний метр. В Одесі ми спостерігали зростання цін на п'ять відсотків до вісімсот п'ятдесяти доларів за квадрат. А в Києві ціни підскочили лише на три відсотки до рівня тисячі триста десять доларів США. Нерухомість зараз – це ринок для сміливих, бо ризики ще надвисокі. Хоча динаміка на ринку вселяє надію та дає змогу мислити оптимістично. Нерухомість може мати інвестиційну привабливість на заході України, але в цьому випадку я рекомендую фокусуватися не на житловому фонді, а на логістичній та офісній інфраструктурі. Зараз можна придбати нерухомість, щоб отримати гарний прибуток після нормалізації ситуації в країні. Проте ми бачимо, що інвестори не поспішають вкладати гроші, і це впливає на темпи та обсяги будівництва. Не варто очікувати зростання попиту на первинному ринку нерухомості через активні бойові дії. Прибутку від цього придбання не отримати, а ризик втрати активу занадто високий. Найважливішими чинниками під час купівлі нерухомості є безпека та віддаленість від кордону з Росією. Західна Україна здобула першість серед охочих інвестувати в нерухомість. Зараз найбільша зацікавленість великими квартирами від двох кімнат та будинками, бо люди переїжджають цілими сім'ями і багато хто не планує повертатись додому. Багато хто шукає житло з готовим ремонтом, тому що займатися цим самостійно зараз немає часу ані ресурсів. Ті, хто потребує нового житла замість знищеного під час військових дій, не зможуть його купити без державної підтримки у вигляді пільгового кредитування.
На мою думку, зараз неможливо вгадати, коли буде нижня точка на ринку нерухомості, адже війна триває. Столиця України в відносній безпеці, проте прилетіти може абсолютно в будь-яке місце. Крім того, зараз немає розуміння того, яким буде попит на нерухомість. Адже очевидно, що довше йде війна, то менше людей повертаються в Україну. Також багатьох турбує питання, чи зросте після війни в ціні нерухомість. Крім того, мільйони українців можуть залишитись за кордоном і своє житло тут вони виставлять на продаж, що також може сильно вплинути на ринок. Окрім нерухомості, яка завжди була непоганим варіантом для вкладень, інвестори зараз також розглядають можливість купівлі землі. Умови для інвестицій хороші, адже тут поки що фактично немає ринку. Проте треба пам'ятати про ризик відкату земельної реформи. Наразі питання конституційності цієї реформи розглядається в суді. Тобто знову ситуація перебуває в підвішеному стані та реформу можуть повернути назад. Тому в питаннях купівлі землі поки що краще утриматись. Коли йдеться про інвестування, важлива диверсифікація. Частину грошей потрібно зберігати в гривнях, частину в іноземній валюті та ще частину, наприклад, у золоті. До того ж, дуже важливо зберігати баланс між традиційним інвестуванням, а також допомогою близьким та власній країні. У цьому вам допоможуть кілька простих правил. Сформуйте фінансовий запас сім'ї на півроку вперед. Жертвуйте кошти волонтерам, З С У та державі. Допомагайте тим, хто втратив житло чи джерело прибутку. Шукайте можливості для інвестування. Найцікавіший варіант інвестицій сьогодні, як на мене, це акції. Фактично ви купуєте вже готовий бізнес, що функціонує на тому чи іншому ринку. Також це може бути транснаціональна компанія, яка не обмежується одним ринком. Якщо ви збираєтесь інвестувати в нерухомість та інші активи, дізнатися, як це правильно зробити, ви можете на консультації, перейшовши за посиланням під цим відео. Ставте лайк, пишіть ваші питання в коментарях. До зустрічі!